Всім привіт! Ви блогер-початківець і у вас немає штатива. Всі, хто хочуть купити дешевий бюджетний штатив, я зараз про нього розкажу. Що ми отримаємо за символічні кошти? 200-250 гривень. Це я його за таку ціну купував з доставкою вже. В мене вийшло. Цей штатив, він телескопічний. Ми зараз покажемо, який він буде у розкладеному вигляді. У нас він ось так розкладається і фіксується отак ножки. Бачите, оцими защулками фіксуються ножки. Так, раз. Ми його защулкнули. Якщо не защолкнути, він обратно складеться. Тобто він дуже просто складається, розкладається. Але це не все. Ми зараз його, от бачите, що трапилося. Оце вам бюджетний такий штатив. Є в нього, звісно, дивіться, відпадає верхня частина. Оце ось у нього такий недолік. І тут ще є маленький нюанс. От ми зараз його розкладемо, ще тут можна видвигати ще вище його. Тут він, звісно, причіпляється назад, тут він там зажимається ось. Оце бачите? Оце такі от бюджетні штативи. Ну тут ще є один нюанс. Коли ви зажимаєте телефон ось сюди в тиски, він випадає. От через що я причепив отаку от вірьовочку, щоб вона фіксувала телефон, щоб він не випав. А то він може впасти і ще й розбитися. Тут, бачите, є ще видвижна така. От ще можна його піднімати ще вище, щоб не сказали, що він ото тільки так розкладається. Ну, а оце дуже самий головний недолік, що оце воно так відпадає. Ну, я думаю, що його можна якось там підправити. Ну, а що ви хотіли від самого бюджетного, самого дешевого штатива? Тут він все підкручується, ось бачите, ручечками отут от. Його можна фіксувати так, і в іншому положенні можна його крутити ось так. Можна отак ось ставити в будь-якому положенні. Але оце, якщо воно відвалюється, це, звісно, <laughs> не добре. Оце ось що можна чекати від бюджетного сегмента. Ну, це можна металічним клеєм його намазати, можна просвердлити там невелику дірочку та зафіксувати, попробувати. Ну, це вже хто як зможе виправити оцей дефект. Всім бажаю удачі. Ну, а так ви його в будь-який момент, він компактний, ви можете його скласти. Отак от защулки. Той, і він обратно складеться. Компактненько. Раз, склали його отак.
<laughs> Склали. Обов'язково защёлки треба назад защёлкнути. Отак. Оце він у вас буде транспортабельний. Вкинули в рюкзачок. Він не займе багато місця. Оце ось отакий штатив. Ну, звісно, бачите, <laughs> самий головний дефект. Бачите, я не защёлкнув, оце нормально защёлки. Він знову розкладається. Раз. Головне не забувати защёлкнути защёлки. Він компактненький у вас буде. У будь-який момент ви його розклали. Ну, ще є в нього один недолік. Хотів би розказати. На вітрі. Він дуже легкий. Його щось треба грузи йому. Якщо ви знімаєте на вітрі, що великий вітер, то треба до ножок якийсь груз чіпляти, то що його просто-напросто знесе вітром. Це його дуже такий великий недолік. Це якщо ви вже виїхали на природу, в приміщенні там він, звісно ж, не впаде, а так на природі, якщо буде вітер, то його треба десь фіксувати. Дуже добре, бо його може знести. Всім дякую за перегляд.